Всім привіт, друзі! І це нове відео про новий автомобіль, який до нас приїхав вчора. Не знімав, як він приїхав, тому що не мав змоги, мене не було. Зараз я вам покажу, що саме приїхало. Це Audi A чотири. Ось така вже рестайлінгова, красива, з пошкодженням передньої частини. Вчора вже її продефектували, лонжерони рівненькі, що саме прикольно і добре. Е, удар прийшовся поверху. Е, зламало трубку щупа, ну і маленька вм'ятинка, але не знаємо, чи буде міняти. Ну і потрібно замінити ролик. Це автомобіль клієнта, він дав згоду на те, щоб я знімав. А отже, про цей автомобіль також буде відео, як він робиться і який буде фінальний результат. Що тут саме дороге по морді, це фари. Власник сказав, що за фари віддав тисячу євро. Да, вони тут дуже дорогі. Спочатку подивимося його всередині. Стрільнули, стріль, стрільнула безпека. Зліва і справа штори, а також руль. Ммм, як вона пахне прикольно, чуєш? Така сладенька. А-а-а. Прикольно пахне. Але вони вже пусті, їх немає нічого. Але запах ще залишився. Такий сладкуватий запах. Ой, дивись, яка, яка печалька. А це звідки? Ой-ой-ой-ой. Оце трішки неприкольно. Я думаю, спаяти не варік, да? <laughs> Я шуткую, якщо що. Ой, в них ще масочний режим там, у нас вже немає. Санітайзер. Зрозуміло. Ну, взагалі мені машина, ось, якщо ти сидиш за кермом, мені дуже подобається. Все таки ергономічно, акуратненько. Такий маленький монітор. Я думаю, тут можна ставити побільше, але я не впевнений. Люк ось такий. Все нормально. На Audi всі діла. Ой, це така велика панель. Наче якісь самольотні должны бути тумблера. Ой, навіть місця є для голови позаду. Це прикольно, тому що завжди сидиш і із-за того схилу трішки цепляєшся. Так, машину цю заводити не можна, показав би, як воно там все виглядає, але пізніше. Дерево ось це дуже прикольне, воно на дотик як, ну, натуральне дерево. Може, це воно і є? Це... Ого, а тут наче кора. А може, це є натуральне дерево, хто його знає. Може, це і не пластик зовсім. Так, все, тут не дуже цікаво. Ще ще назад заглянемо, що тут у нас цікавого є. Воздуховод. Ну, я ж думаю, він грошей не маленьких коштує. Добре, що він приїхав. Коврики. Ой, це ж таке. Ага, це з-під запаски, напевно. Зрозуміло, все понятно, все зрозуміло. І, як завжди, новенька резина, дивись, вона наче і не їздила. двадцять першого року резина. Автомобіль з дев'ятнадцятого року. І в дев'ятнадцятому році в них зовсім там багато рестайлінгів, багато моторів різних, від ста дев'яноста чи ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти сил, там все вирішує прошивка. Так, потрібно. Що ми тут бачимо? У нас тут звичайний двохлітровий мотор на чотирьох циліндрах.
Ого. Да, оце трішки страшнувато, бачиш, це кришечка цепі. Сподіваюсь, мотором все буде добре, зробиться і буде гасати. Ну і що тут? Просто немає морди. Треба зібрати повністю нову морду з усилителем, з панелью, з радіатором, з касетою радіаторів, з інтеркулерами, да і все. Я думаю, тут тягнути нічого і не будемо, тому що все рівненьке. Я зараз вам прикладу фоточки, яка вона була на аукціоні, ну і за скільки ми її купили, тому що я, якщо чесно, не пам'ятаю, було трішки давнувато, десь пару місяців тому, місяці два тому. Багато запчастин у нас вже є, в принципі, нічого там докупляти потрібно буде тільки по мотору, ось це ролики і кришку, ну я думаю, з цим проблем не буде, їх достатньо у нас. Ну, поки ця машина буде чекати своєї черги, повернемося до Субаріка. Що можу сказати по ньому? Мені зараз потрібно його загнати буде і зробити заміну рейлінга і встановити безпеку. У мене вже є подушка, є ремені, і за цього потрібно їх встановити. А ще, чого немає і ніяк мені не можуть прислати, це торпеду. Дивіться, сьогодні у нас четвер, а мені обіцяли вислати торпеду в вівторок, щоб в середу я її міг отримати. І я думав, її встановлю і засніму контент, як збирається повністю салон. Але мені обіцяють її віддати тільки завтра. Так що відео про те, як буде вже готовий Субарик всередині, буде наступну неділю. І обов'язково потрібно поставити на облік, тому що в мене після продажі Хайлендеру мої номерні знаки зберігаються ще дві неділі, півтори вже. Потрібно встигнути. Зате я вже можу вам показати ж диски. Ось, ось цей диск пофарбований, свіженький, але він трішки вже грязненький. І, здається, ось цей диск також. Ось цей також пофарбований, свіженький. Це грязь. Ну, не швидко, але йдемо до своєї цілі. Ми нарешті забираємо Субаріка з малярки. Гля сюди. Цвіт попали вообще зашибісь. Мені дуже подобається. Тільки ось ця дверка все ж таки була підфарбована, але вона без шпакльовки, без нічого в Америці було. Тут десь слой показує сто сорок, отак от. І прийшлось трішки робити переход між крилами. А та сторона не крашена, то взагалі ідеально вийшло. І буде потрібно зробити ось цю дверку без покраски, тому що вона трішки зам'ялася. Коли було Д Т П, то відчиняли дверку і логічно, що загинають оцей угол. Зробимо без, без фарбування. Торпеда буде аж у вівторок. І це ще добре, тому що одну неділю її забирали з пошти, і десь півтори неділі її будуть робити. Як казала Наталя Морська піхота, стартуєм! Погнали! Дивись, дивись, скільки бенза, я не можу нараду-, нарадіти. Так, все, поки будемо їхати без, без тросу. А там побачимо. Дивись, це, то, це, це, отак перемикаю, прикинь.
Ну що, друзі, зелений субарік у нас вже на стапелі, а він на стапелі, знаєте, чому заїхав? Тому що потрібно потягнути трішки ось це око. Дуже не сильно. Лонжерони у нас стоять на місці. Ну це так, предварительно, як то кажуть. Але потрібно буде робити щось цій двері. Ми хочемо намагатися її врятувати. Вона дуже страшна, але побачите, що буде, і буде вообще пісня, класно. По ходовій вже все є, але замінили тільки рычаг, щоб машина заїхала на стапель. Більше нам нічого не потрібно. Цим будемо займатися потім. Нам головне її відрихтувати, щоб, щоб звільнити стапель. Ну і задок тут трошки потрібно буде подолбатися з кришкою багажника. І все. Так, тут в панель начебто вся ціла. Нема тут такого сильного удару. У нас головна задача — це врятувати цю дверку. Вона, бачиш, яка зломана. Але обіцяють все зробити. Тому що вона не, не дешева. Одна дверка коштує мінімум чотириста п'ятдесят доларів. І це треба її ще знайти, тому що там п'ятсот п'ятдесят і вище. Дивіться, хоп, і ще один день пройшов. Що зроблено? Трішки відтягнут глаз, але ще не сильно, тому що вчора пізно закінчили і майже нічого не робили. Сьогодні зранку чуть-чуть побили молоточками, але це ще, можна сказати, тільки заготовочка до того, як будемо все вирівнювати. Тому що не було вчора часу. І дверка ще не зроблена, на жаль. Але сподіваємося, що скоро вона буде зроблена. Я вам покажу кінцевий результат, тому що ви здивуєтесь. Тут по задній частині все нормально. Панель там ціла, ми знімали бампер, дивилися. Е, нічого страшного там немає. Бампер тільки потрібно буде попаяти, з нормальним зробити, щоб він був рівненький і все. Бачиш, його тріш-, трішки зажало. Бампер прийняв на себе весь удар. До несущих частин не достало. І це прикольно. Ну, тут трішки з споттером попрацювати. Бачиш, ну, взагалі не страшна, така приємна дверка. Каркас зламало там, ну, все як потрібно. То я трошки вирішив майстру допомогти. Я думаю, краще будемо. Так, ще треба сюди щось всунути зараз. Пісня. Зараз, я думаю, отрихтую сам цю дверку і не треба буде грошей нікому платити. От сюди трошки щось ще поб'ємо. Так, дивіться, в принципі, дверка вже відрихтована, все нормально, стоїть, вже пофарбована навіть. Давайте я вам покажу зелений субарик, він вже майже дороблений по рихтовці. Залишилось його тільки зібрати. Він стоїть на двох докатках моїх, котрі стояли на моєму субаріку. І що тут було зроблено? Це, ви бачили, передній глаз був відрихтований і задня кришка. Ось.
Бачиш, тут були вм'ятинки невеликі. І зараз майстер відійде, покажу далі. Так, по задньому крилу було зроблено також, воно було трішки зам'яте, все зроблено, все відрихтовано. По дверці можна вже признатися, що вона була куплена в колір, просто встановлена на своє місце і нічого з нею ніхто не робив. Вона не фарбована навіть. Ну, є такі маленькі, ось бачиш, м'ятинка, але це краще, ніж було. Бампер залишився її рідний, тут трішки підпаяється і буде все ідеально. Там він навіть не буде фарбуватися, пофарбується кусочком, я сподіваюся. Якщо ці царапинки не уйдуть, звісно. А, ні, скоріше всього буде фарбуватися весь. Він заїхав на підйомник для того, щоб його до кінця зібрати, там встановити підкрилки, встановити туманку ще одну треба встановити, замінити там полуось, тому що на стапелі це робити не дуже прикольно. Коротше, зелений субарік в роботі. Тут під бампером все окей. Ми подивилися. Не відкрию. Чи відкрию? Ні, не відкрию. Тут під бампером все окей. Можете повірити на слово. Якщо ні, то можете знімати бампер, коли будете дивитися його. Ми не проти. Переходимо до мого субаріка. Дивися. Він повністю вже пофарбований. Цей колір на підборі дуже добре підбирається, можна так сказати. А зараз я хочу замінити ось цю, ось цього рейлінга, тому що прийшов час. Скоро приїде вже торпеда і потрібно буде збирати повністю автомобіль. А для того, щоб не було потім ніяких питань, то я зараз зніму потолочок і на болтиках її тут зніму. Вона десь знімається там. Коротше, вона знизу кріпиться. Це сто відсотків, тому що я дивився на тій, котра прийшла, в неї знизу болтики. І ось ці наклейки, зачем вони їх клеять? Ну, капець, вони не здираються взагалі. Треба буде чимось його здирати таким средством якимось. Ну, тут ще тоніровка, оце обідно. Не було б тоніровки, то можна було б лезвієм. Потроху те, що нам потрібно, робиться. По-перше, це потолочок, він вже спусти-, приспустився. Я хочу спробувати спустити тільки з правої сторони, щоб не знімати його повністю. На жаль, потрібно знімати нормально потолок. Я відпустив майже його повністю, тільки тримається він на тій стороні. Це всі плафони познімав, щоб він нормально опустився, тому що, тому що один болтик стоїть прямо за піропатроном подушки. Без цього нікуди. Потрібно її нормально від, відвести, щоб повідкручувати ось ці, ось це, наприклад. Ну і тут зрозуміло, що вже проще буде підлізти до цих дальніх, тому що з багажника ти тільки відкручуєш останній. Коротше, потрібно нормально опускати потолок. Звісно, бажано, щоб взагалі, звісно, його витягнути, тому що якщо подушки стрельнені, то проще витягнути потолок, зробити всі подушки, поставити, а потім завести обратно потолок. Із-за того, що тут він витягується дуже просто, він через багажник виходить на себе легко. Це в седанах тяжко його достати, а тут взагалі замечательно. Зараз його піднімаємо і встановлюємо новий.
Все, дивися, як чотенько все стоїть. Ну це, звісно, не дуже, тому що воно було вигнуте. Я думаю, воно стане на своє ще місце. Або нагріємо його. Хоча це резинка, я не знаю. Потолок майже зібраний. Я потолок майже зібрав, але не до кінця, для того, щоб зараз хочу встановити ремені безпеки. Ми якраз їх забрали, вони ось відновлені, вже повністю працюють, піропатрони нові стоять. Ну, а це подушка в руль також відновлена. Замін... Замінили кришку, тому що на моїй навіть не було значка. Ось така буде. О, прикольно, чуєш, така на чорна, вона наче синя повинна бути. А ну зараз підемо подивимося, як на оригіналі. А ну. Да, прикольно. Хм. Ну, нічого страшного, вона і так гарна. Мені подобається. Можу показати. Релінг стоїть, все вже нормально. Зашибісь. Е, потолочок зібрав. Ремені також вже стоять, працюють, все як потрібно. Дергаєш, за, за, саме фіксується. І залишилася, звісно, торпеда, яка буде через дня два. І потім вже фінальна зборочка, сертифікація і облік. Тому що вже хочеться їздити на ньому, тому що в мене немає на чому їздити. Всі машини трохи не дешеві, котрі залишилися, а хочеться трішки якоїсь економії. Тому що Тесла ще ж не приїхала. Так, по-перше, зараз бистренько заїдемо на малярку, подивимося, що там з машиною, і мені потрібно завести якусь детальку там маленьку для бампера. Да, я їду без рук, якщо що, на самокаті. А по-друге, потрібно завести бабки за новий автомобіль. Те, що я і хотів, Теслочка двадцять другого, двадцять третього року е, з пробігом двісті тридцять миль, просто двісті тридцять миль, прикинь. І зараз везу бабки на офіс, того що треба завести. Дивись. Розумієш, як люди на самокатах передвигаються? І зараз люди, які будуть дивитися, подумають, ого, на самокатах їздять з бабками якими. Транспортне средство, якому немає аналогів просто. Я без нього вже четвертий рік не можу жити. Тому що літо – це просто кайф. А друге питання. Мене, мене яке бентежить, знаєш? Це якщо Тесла приїде, в неї двісті шістдесят чи двісті вісімдесят миль пробігу, без тисяч просто. Мені ж буде шкода на ній їздити із-за того, що буде мотатись пробіг. Блін, це палка двох кінців. Ну нічого страшного, я думаю, кайфанем трошки.